Весна посеред зими і новий рік, і різдвяні свята українці зустрічали без снігу, зате з дощами та туманами. Не виняток і Прикарпаття. Хоча на календарі 8 січня, а про хорделиці чи бодай легкий морозець, ніщо й не нагадує. Івано-франківці кажуть, такого теплого та навіть весняного дня у цій порі не пригадують. Я знаю, що на 8 січня має бути зима. А це весна. Це головне, щоб все воврем'я було. Така погода має бути вже в квітні, в кінці марта. Африка, я кажу, що це точно. Не це. Та нічого, то це досить хороша погода, але то, що, що зміни в природі це точно видно наяву. Для нас мам це добре, тому що з дітьми добре гуляти, а так, то, мені здається, що це не повинно так бути. Що зима повинна бути зимою, весна, весною. Очікувати на справжню зиму, кажуть синоптики, не варто й найближчими днями, адже середньодобова температура повітря січневих днів навіть вища за норму. Для нашого краю вона така, я б не сказала, що абсолютно типова, так як в нас бувають часті відлиги, але сніготворення все-таки є. Ну тут воно трошки не, не так як завжди. Такий температурний режим, така погода буде триматися принаймні до 15-го числа, От тільки 12-го і ніч на го число пройде невеликий мокрий сніг. По області, але всікого снігового покрову не утвориться в зв'язку з плюсовими температурами денними. Коли погода врешті потішить справжнім снігом, метеорологи точно прогнозувати не беруться та сподіваються, бодай у лютому українці таки відчують подих зими.